Пунктиром написано, що Крим залишається за Росією, що фронт зупиняється, там він зупиняється і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що це шалена перемога, тому що очевидно, що перемога Росії могла би бути, коли би був дійсно захоплений Київ, чи бодай частина України, чи бодай по Дніпру. Тоді це дійсно перемога Росії. А так це не перемога Росії. Для Росії не буває не перемог. У них буває, якщо він, вони не досягли всіх своїх цілей, то це вже поразка. І ну рано чи пізно російське населення, попри рабське його психологію, воно спитає, а оце заради чого було все зроблено, незрозуміло. Ситуація така, що, мені здається, Україна виграла все, що могла виграти, і що я вряд чи собі можу уявити, зберегла те, що могла зберегти, воювала так, як могла воювати. Україна пручалася, як ми бачимо, і продовжує, і це означає, що вона зберегла себе. Обрізана, знекровлена, але вона зберегла себе. І тепер від нас залежить, від українців, як буде розвиватися події далі. Вже очевидно, що треба чекати смерті Путіна або якихось фантастичних карколомних змін в Російській Федерації. Тоді я абсолютно переконаний, все це повернеться назад. Визнання Криму за Росію – це одноосібне рішення Трампа. Європа до цього не доєднається, я думаю, і Китай до цього не доєднається, як брати великі країни. Я думаю, що до цього ніхто не доєднається, окрім Трампа. Хоча я думаю, що і Трамп юридично якби не, не, не запише юридично зобов'язуючий документ, що Сполучені Штати офіційно вважають Крим російською територією. Більше того, я думаю, що там парламент американський буде пручатися. Ну, коротше, не, не, невідомо, що ситуація в світі така, що ми стаємо на той шлях, на якому ми ще не були ніколи, тому прогнозувати дуже важко.